Як повністю люди працюють, були дуже задоволені. Значить, почали ми сьогодні свою роботу з 7 години ранку. Ми були на відкритті одної з виборчої дільниці, де проходило досить все добре, був відкритий сейф при нас, повністю все. Коротше, було все добре. Вони подивилися, все було в нормі, повністю по закону. Що їм не сподобалося одне після того, як вони прийшли декілька дільниць, значить, не подобалося їм одне, що на дільниці одні при нас, десь коло 10 години ранку була наклеєна одною людиною, яка пред'явила просто паспорт свій і сказав, що він є, значить, ця особа, але про ту особу було досить неправильно написано, не всі дані були вписані тої людини. Значить, та людина повністю при голові комісії, при його віце при комісії, наклеїла свою фотографію і з текстом, звичайно. Провівши цю інформацію, ми з'їздили в ТВК. Ця інформація виявилася повністю законною, але ця справа в тому, що це не робиться в 10 годині ранку. Це мало зробитися раніше, до відкриття деяких, повністю почти всіх, можна сказати, виборчих комісій, та як